Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 21 листопада 2025 року. Незмінні 4 варіанти. Прошу вас зробити свій вибір. Енергія, енергетика дня 21 листопада 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ой, крутяться. І четвертий варіант. Крутяться, вертяться. Вибирайте, будь ласка. То вам підморгують, ото крутяться, це вам комусь із вас підморгують карти. Мене вибери, мене вибери. Ні-ні-ні, я твоя енергія. <laughs> Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички, дорогенькі мої. Давайте подивимося, що тут у вас. Енергія дня. Рицарь кубків. Несу любов у світ. Приємна карта, кубки, емоції, емоційний день. Лицар кубків – залицяння. Це якесь таке, знаєте, то до вас можуть такі якісь компліменти нести, там вам, ну, залицяться, як кажу, знаєте, підмигувати. <laughs> Щось подобається. Ідіть за емоцією. Відкривайтеся коханню, почуттям. Якесь таке емоційно наповнений день. Приємний. Такий, знаєте, я б сказала, такий трошки ігривий. П'ятниця, трошки якийсь такий ігривий. <laughs> Давайте подивимося причина, чому ви саме будете в енергії рицаря кубків. Де поясніть? Ну, що можна тут сказати? Залицяння. Що тут може бути? А залицяння можливо бути, знаєте як, я вам хочу сказати, бо там далі дія конфліктна. От можете щось або ви, або хтось, на кого ви там комусь щось доручили зробити. Бо тут маю своє, да? Отримаю своє. І це могло бути не зроблено. І от щоб вас якось ублажить, щоб ви не сильно вругалися, от почнуть перед вами там І на правій ножці, і на лівій ножці, і що купити, і що подарити, і якось не знати, як до вас підійти, щоб вас якось трохи ну, розслабити, <laughs> да, скажімо так, вашу бдительність уменьшить. Але все одно події. Буде якась конфліктна ситуація, буде все одно якась війна, ви будете стояти на своєму, ви будете якось, знаєте, доказувати, доводити. І в конечному ітогі все одно по ітогу ви отримаєте своє. Ви відстоюєте і ви будете цим дуже-дуже задоволені. От якось стоїмо і нікуди. Я задоволений, я хочу. От у когось, знаєте, що може бути? Предложать там руку і серце, да, виходь за мене заміж, да? А ви такі, щось ти там не зробив оте, і те, і те, конфліктна якась, треба було робити, коли я тебе просила, там, ну, оце таке ось таке. А в конечному ітогі все одно приймаєте, маєте своє кохання і йдете навзамен. Займ. <laughs> Тобто в когось може бути по цим доповнюючим картам, в когось може бути і так. У мене дивляться різні люди, різного віку, різного статусу, але це емоційний наповнений день. У когось може бути, хто вже одружений, бо тут королева Пентаклі – це жінка, яка господиня, яка там, да, вже є сім'я, вже є діти і тому подобне, да, що можуть в неї якось не зробив, бо конфліктна ситуація чоловік, і тут ви отримуєте своє. А в когось може бути дійсно якась як предложення якогось, і може бути якийсь конфліктний. Да. Знаєте, може бути не на часі, зараз війна, дуже багато справ, вам предлагають заміж, да, і кажуть, давай, ну, розпишемося, а ви такі, та ти що, Боже, які зараз внутрішній той конфлікт, да, війна, важко, і не туди, а потім раз все ж таки приймете, підете на замін, підете, підете. Як може, так що хлопці, хто мене дивиться, хоче зробити своїй дівчині предложення, то вперед із піснею трошечки поковиряється, але прийме. <laughs> Тобто не вішать нос, вперед із піснею. Такий прогноз у мене <laughs> для моїх дорогеньких одиничок. Але день такий приємний, емоційний, наповнений, який залицяння з коханням, приємний, емоційний день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобаються прогнози, які я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Що тут у вас? А в двічок четвірка мечів заморилися. От п'ятниця у вас буде дуже виснажена, ви вже такі будете на останньому диханні, заморені, дуже захочеться відпочити. Зупинка в справах, можливо, дійсно якась навіть, ну, якось, не хочеться б таке слово говорити, зупинка по состоянню здоров'я, <laughs> да, можна так сказати. Вибачайте, що не Така українська в мене специфічна, я з Херсонської області родом, то в мене, як ото кажуть зараз, раніше казали суржик, а зараз говорять південний діалект, то в мене <laughs> якось я ніяк не виговорюсь. <laughs> А живу в Естонії, тут взагалі, ну, спілкування теж і російською, і естонською, то дуже важко. Так що вибачайте, що так одне слово російське, одне українське, але стараюся. Тому, мої дорогенькі двічки, все ж таки якісь будете, ну, як по відчуттю тако, ну, просто заморені вже, як вижиті, як лімон. От прям не хочеться таке сказати те слово. Давайте подивимося, чому саме така причина. Зупинка якась, зупинка. Чому така причина? Що це? Ви знаєте, вас якась, вам у вашому житті, як наче якась треба, є осознаність зміни вашого життя. Щось треба для себе коханого зробити, поміняти. З чим це пов'язано, це все, це ви вже самі знаєте, з чим це. Можливо, дійсно із... Чим це пов'язано? Ну, я думаю, що це пов'язано з якимсь матеріальним. Це, можливо, це не емоції. Це щось ваше по роботі, можливо. Можливо, дійсно якийсь переїзд може бути. Це... Да, ось дивіться, колесо фортуни, як зміна життя, переїзд може бути. І ви знаєте, я хочу вам сказати, причина вашої четвірки – це ваше емоційне. Те, що я вам говорила, емоції, якесь рицарь кубків і четвірка мечів, знаєте, таке емоційне вигорання. І я ж кажу, у мене таке було відчуття, що ви от уже немає сил, вижати лимон. Але події, вам треба якась чи переїзд, чи прийняти рішення, чи ви вже осознали, ви вже знаєте. Але на те, щоб це вже зробити і отримати якийсь результат, да, там, почати щось робити хоча б, у вас на те немає сил. І ви як наче у п'ятницю зупинитеся і скажете, підождіть, ну, в п'ятницю вже день важкий, вже немає, вже почну іншим разом. Але ви по королю Пентаклів, то ви чітко знаєте, що будете робити. Ви отримуєте цей результат. Можливо, навіть фінансові якісь вкладення пов'язані, да, якісь по роботі. І ви вже знаєте, що ви будете робити, але як зупинка перед стартом, щоб набратися для ривка оцього. Да? І ви якось будете трошечки, ну, підождете, провірите, подумаєте ще. Але результат короля Пентаклі – це щось маю в руках. Да? Тобто я отримую в руку. В руках буду тримати те, що я хотів. Фінансове також це король Пентаклів, це у нас стабільність. Тобто ви знаєте, про що, куди.
Але в п'ятницю все ж таки відпочиньте, будь ласка, дорогі мої двічки, бо енергія така, що треба відпочити, виснажені, бо така в мене по відчуттю, я ж кажу, що наче на останньому диханні такому, треба от глаза аж закриваються, хочеться чи полежати, чи посидіти, чи якось відпочити, от таке є у вас. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Що тут у трічок? Трічок, шестірка кубків. День ностальгії. Все з минулого буде стукати в ваші двері. Люди з минулого, події з минулого прийдуть у ваше теперішнє, емоції з минулого. Також карта шестірка кубків – це карта дітей, можливо, може бути. Але це дежавю або ностальжі. Оце воно буде у вас. Якесь старе, те, що вже було, воно поспливає. Давайте подивимося більш детально, яка причина, чому ви будете в шестірки кубків у п'ятницю. Ну, щас. Ну, я вам хочу сказати, що це може бути якісь дійсно люди з вашого, або якісь взаємини з минулого. Можуть прийти люди, да, з минулого, можуть прийти у ваше життя, але ви скажете: Боже, не треба, мені цього не треба, мені і так добре, бо ви в дев'ятки пентаклів. Ваша дія — дев'ятка пентаклів, в мене все хорошо. Не треба мені нічого, я закриваюсь, мене все устраює, не трогайте мене, та, якось отаку люди з минулого. Це не обов'язково там були ваші якісь відносини романтичного характеру, це може бути просто взаємодія з людьми, якісь союзи, діалоги, да, там, якісь взаємодія якась з людьми, і ви такі до вас якимось пропозицією з минулого, да, і вже, а у вас вже опит з того минулого є, і ви такі: ні-ні-ні, мені не треба, я вже попробував, знаєте, мене вже людина ця один раз підвела, наприклад, да, там, або я мав з цією людиною якісь вже взаємини, неважно яким, чи в особистому житті, чи в бізнесі, і ви такі: ні-ні-ні, не треба, мене все устраює, я закриваюся, я не хочу, мені добре. А кінцевий результат – це ви чи до вас?
Приймете? Ну, я скажу так, ви не скажете цій людині «ні». Можливо, ви цю людину кудись направите до іншої людини, перенаправите, дасте якусь пораду, знаєте, як наче перейдете. Але оту пропозицію, яка вам людина з минулого може дати, ви її візьмете на аналіз. Тобто по рицарю, по пажу мечів будете вивчати більш детально, вона вам здасться такою інтересною, і ви зможете її якось більш детально, вам потрібно її вивчити. Але все ж таки, я думаю, ви кудись цю людину, ви як перенаправите до когось. Ви не захочете цим займатися самі, особисто. Якось, ну, як порада. Да? Наприклад, людина вас з минулого прийшла і сказала, ти не можеш мені посовітувати до кого там на роботу, да? Наприклад. І вона нам така, а можу, да, ось поїдь туди, чи зв'яжись з тим, да, якось отак, новина про з тим, от я чув, що хтось там, і ви якось, ну, виведете. Але дежавю у вашому житті з минулого воно появиться у п'ятницю, і вам треба буде з цим взаємодіяти. Але карта дітей ще теж може бути, і така енергія дитяча, можливо, дійсно якісь будете питання вирішувати, що пов'язані з вашими дітьми, внуками, там, племінниками, з молодшим поколінням вашій родині. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А що тут у четвірочок? Семірка мечів. Нестандартний підхід для вирішення якоїсь ситуації. Також це карта обману, хитрощів, неправди. Будьте уважні, будь ласка. Але я сприймаю цю карту все ж таки. Мені вона більше подобається з позиції нестандартного підходу для вирішення справ. Да? Якось вона більш така позитивний підхід, <laughs> позитивне трактування цієї карти. Давайте подивимося, чому саме будете в енергії сімірки мечів. Ну, стратегія. Яку стратегію, ви в королеві? Стратегія на майбутнє. Я ж кажу, нестандартний підхід. Можете, от планування стратегії якогось, П'ятниця. Ясна річ, що ви будете якось стратегічно можете перенести, <laughs> наприклад, на майбутнє, наприклад, на понеділок, уже в п'ятницю нічого не хочеться робити, то я якось хитренько підійду до начальника чи до когось там, да, чи самому собі скажу, от підійду до себе і скажу, там, собою, домовлюся сам з собою, що вже сьогодні п'ятниця, вже толку сьогодні починати, да, якось нестандартний підхід, обмани сам себе називай. От щось по відчуттю, як сам себе. Чи, можливо, дійсно когось будете обманувати, да, і скажете, оцю всю стратегію, оцей весь контроль, якось я, оце все, що я там планую на майбутнє, я його переносю, якось з блокноту в п'ятниці переписали в блокноті на понеділок, да, справи, які справи треба зробити в понеділок. Ви якось так по-хитренькому перенесли, зробили, поставили галочку, щоб в п'ятницю ви все виконали. Але ви будете цим задоволені, тобто по десятки пентаклів нічого страшного, ви домовитеся, ви, знаєте, якось по королю мечів так стратегічно, доходчиво, прям в деталях можете проаналізувати своє, да, от, дію вашу, да, що ви хочете, чого ви так якось, можливо, нестандартно підходите до цієї справи, але ви все ж таки доб'єтеся свого, да. Дії, в діях на майбутнє, да, які будуть ваші дії на майбутнє, тобто, як я ж кажу вас, щось перенесете на пізніше. От мені щось так здається, бо п'ятниця ж уже, і буде цим задоволені. Таке, може бути таке. Але випадає ж карта обману, хитрості, хтось нещирий, а це можете от по відчуттю, що це нещирі можете бути ви самим собою, да, наприклад. Ви можете в п'ятницю зробити якусь там справу, але ви можете сказати, ладно, з понеділка, як, ну, начнемо бігати з понеділка, да? Ну, в п'ятницю вже не побіжу, <laughs> да, займусь спортом уже в понеділок. І так завтра, завтра, завтра. Да? Ну, я сподіваюся, що ні, тому що результатом дійсно будете задоволені, тому що у вас це прийметься по десятки, тобто повно згармоновано, це буде, ваші справи будуть так, як треба, на майбутнє, ви будете цим задоволені. Але хороший, я б не можу сказати, що от по доповнюючим картам я хочу сказати, що не так все страшно і все не так, просто нестандартний підхід, можливо, дійсно. Оце. Але все одно я повинна предупредити дорогеньких моїх четвірочок, що це не у всіх може програтися, але є, що це день обману, це хитрощі, не всі щирі, будьте уважні, особливо там, можливо, до речей ваших, що можуть бути крадіжки навіть, тому будьте пильними і уважними. І не тільки відносно себе, але і близьких своїх, і рідних, і тому подібне.
Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!